Вітаю, друзі! Що чекає на російських топ-пропагандистів, розпалювачів ненависті до українців та України, ви запитуєте, тому зробимо розклади на них. Є нюанс. Таролог має бути безупередженим під час розкладу для об'єктивності. Не впевнена, що мені вдасться. Нагадую вам про лайки, коментуйте та підписуйтеся на канал. Першим Соловйов Володимир. Заслужений, почесний, успішний у своєму середовищі пропагандист за гроші, дно, брехня, місяць юстиція – це і є прихована правда, лити бруд проти мирних людей його професія, за велику винагороду, маніпулятор вищої категорії, по магу. Завдає страждання, біль холоднокровно, жорстоко, спільною роботою в його студії. А що ж матушка Росія? Піти в нікуди, залишити все, чи не втіче часом, або на нього чекає забуття. Накопичені матеріальні та фізичні задоволення, їх втрата. У підсумку злидні, ізгой, хвороби. Найгірша карта для прогнозу на майбутнє п'ятірка пентаклів. Амінь. Наступна топ-пропагандистка, бойова подружка Соловйова, його соратниця Маргарита Симонян. Подивимося, що на неї чекає. Завдяки активній життєвій позиції зробити перехід з важких часів у дитинстві до кращого життя, а дно колоди – весела бабюха, без внутрішніх обмежень, не гребувала принадами життя, опинилась там, де й Соловйов, бо карти повторились, хоча я гарно тасувала. Впливова пропагандистка, її кар'єра зруйнована, так показали карти по вежі. Королева Пентаклів, вона. Знову повторився прогноз на Соловйова по п'ятірці пентаклів. Злидні, хвороби по вісім жезлів, у неї тут швидкий прогноз. У підсумку луна означає втратити все, в тому числі ілюзії щодо своєї зверхності. Не те, щоб з неба на землю, а в болото.
Продовжуємо дивитися, що чекає на топ російських пропагандистів, розпалювачів ненависті до України. Наступна істота – В'ячеслав Манучаров, що чекає на нього. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. Спільна робота зупиниться та уход в нікуди, залишити все, емоційне вигорання, дно колоди, внутрішні залежності, по дияволу, сексуальні, хлопчики з прутиками, відхід від справ, на зміну успіху прийдуть страхи та жахи. Це їх пропагандистська структура, холоднокровна, безапеляційна, у підсумку безславіє у болоті по місяцю. Наступний Z-пропагандист, який розпалює ненависть до України та українців, Борис Корчевніков. Подивимося, а що на нього чекає. Зверніть увагу, я тасую при вас, але по них всіх карти повторюються щодо їхнього майбутнього. Тут ілюзія, яку він створював, буде зруйнована зовнішніми факторами. По дну колоди, четвірка кубків, він обмежений у способах сприйняття інформації. Медійна особа по зірці. Знову карти показали фізичні обмеження, вади по вісімці мечів, пов'язані з головою. Він глухий. Впливає на розум населення, зетник по королю мечів. Це їх лабораторія по створенню продукту з одурманювання людського розуму, узаконена. Успішна пропагандистська машина, де він гвинтик. І на цього чекає луна, причому тут у поєднанні з дурнем вказує безпосередньо на психічний розлад, втрату розсудку, впасти в дитинство, відійде від справ, хвороба. Подивимося, що чекає на ще одного топ-пропагандиста, який розпалює ненависть до України українців, Володимир Кисельов. Що його чекає за його теперішню діяльність?
Ну, це досвідчений професіонал у справі розпалювання війни по дну колоди. Те саме дружна команда, робота із задурення мізків, медійна робота. Кремлівський посіпака на службі у Кремля, дуже амбітний медіапропагандист. А у підсумку уход. Залишити все і схоже на обмеження волі.